Всім привіт! З вами Дар'я Герасимчук і сьогодні розповідаю та-та-ра-та-да! Ось такий цей будиночок, ну не будиночок, а сцена Стефані, сама Стефані. Ось. Вона одягнена так, як і вчора. Вчора щось в мене наплив дух знімати відео, так я і вчора, і сьогодні. Вчора знімала про кафе і сьогодні про сцену. І ось Олівія одягнена так. Ой, Олівія. Стефані одягнена так же само, як і вчора, я її не переодягала. Ну і гітара. Да. Сьогодні я не тільки буду розповідати про цей будинок. Сьогодні я вам ще пізніше розповім, як ми будемо будувати таку кровать для Стефані. Ось таку кровать. Да, почнемо. Тут є синтезатор. В мене є і піаніно, і синтезатор. Ось синтезатор. Клавіші, он, бачите, мікрофон, можна грати і співати. Ля-ля-ля. <laughs> Барабани, це з набору, там, де кімната Мії. Ну, я теж сюди поставила. Ну, тут теж написано Мія. Можна було перемалювати Стефані. <laughs> Нічого. Тут стоять оці як колони, з яких музика грає. Бачите? Вони, бачите, воно стоїть на таких двох пупиришках. І складається з таких тарілок. В принципі, дуже схоже на колонку і зроблено дуже ой, красиво, як по мені. То це мій один з моїх самих улюблених наборів. Так, це ставимо назад. І це ставимо назад. Ай, щось воно не ставить. Тут є зірочки, які я трішки перебудувала. Ці зірочки не так стояли. І тут були зірочки. І ці зірочки, ой, вони так не рухаються, я забула. Вони тільки... А, чого ж воно відвалюється? Воно тільки ось так рухається. Вперед, назад. І саме головне, те, що воно крутиться. Да. Тут на цьому етапі вже все, мабуть. Ще тут є танцювальна зала, там, де Стефані. Зараз я зніму її гітару, покажу те, що вона тут може танцювати. Рукою вона тримається за це, може танцювати. І сходи я теж її перебудувала, здається. І вона, наприклад, може так піднімається, там теж зеркало ось тут.
Привіт! Ой! Не дивіться на мене, я лиса. Ай, що сталося? Я все, мене волосся не приліпляється. <laughs> Ще ось тут є теж така кружинка, яка крутиться. Вона може стояти на гітарі і крутиться, наприклад, так. Повернемось сюди. Тут, бачите, такі великі товсті колони, які переходять все тоньше, і от тут ободок такий виходить. Тут те ж саме, і тут такі, як шторки, мені здається, як зроблені такі шторки. І тут оці світлячки. Синій, рожевий, синій, рожевий, синій. І вони відцепляються. Це зрозуміло. І оце як трубочка. Ну, така. Ви можете, якщо вам не дуже потрібен <laughs> цей набор, а вам його подарувала. Ні, ну, це я шуткую. Можете взяти з цієї трубочки сік. Бо тут дирочка, і це як можна брати і справді сік спити. Да. Так, і я ж казала, ось наш туалет. Зрозуміла. Зараз я вам розповім, як його робити. Так, ми теж відкладаємо. Вона складається всього з 7 деталей. Ой, 7, з 3 деталей. Дивіться, от можна взяти таку деталь. Бачите? Або можна взяти і таку, без оцієї. 2 на 2. Або 2 на 3. Ну, так сказати. Пластинку це відкріпимо зараз. Ви берете і ставите туди, куди вам треба. Це сидіння. Бо так, мені здається, так вона не дуже добре сидить. А якщо поставити таку штучку, ну, мені здається, вона сидить краще і виглядає це красивіше. Так, я це взяла з кафе, таку штуку. У мене є без морозива, але мені здається, що це виглядає дуже смішно, коли ти сидиш на туалеті, за тобою морозиво, і ти можеш мріяти про морозиво. А можна і поставити і цією стороною. І сюди можна поставити рычажок, але в мене, здається, рычажки закінчилися, я не можу знайти. Ну, може, і не закінчилися, але таке. Це коврик теж з набору кафе, але він там мені не підходить, ну, не дуже. Тому це можна як і під туалет покласти, а тут, як, наприклад, заходити в цю частину. В цю частину. Щоб, наприклад, ну, щоб витерти ноги в туалет. А ще тут буде ж спальня стоять. Витер ноги, ліг спати або в туалет сходив. Ну, ось так.
І зараз я вам буду вже все розповідати про цю кроватку, як її робити. Зараз я її розкладу. А якщо ви хочете, щоб я зняла огляд на як інші кроватки робити, наприклад, такі як в Андрею кроватки, такі як в Еми були кроватки, я теж можу зняти, це не проблема. Так, для цього вам потрібна ось така пластинка. Треба, щоб було 4 на 1, 2, 3, 4, 5. Щоб було у вас тут в ширину 4, а в довжину 8. Взяти таку пластинку. Але в краще на 9 даже брати. У мене одної нема, то я додатково взяла цю, але вона трішки велика, ну нічого. Спочатку ми беремо дві таких фіолетових. Ставимо одну сюди і ще одну таку сюди. Ось таке в нас виходить. Далі беремо таку червону і ставимо так посередині. Потім беремо синю і ставимо сюди. Ось що у нас вийшла буквочка Т. Далі ми беремо такі штучки, ставимо їх біля фіолетових. Ось. Потім беремо, можна поставити, в принципі, і так можна поставити, а можна і так поставити. В принципі, як вам краще. Мені, в принципі, і так, і так подобається. Ну, я поставлю так. А потім синенький ставиш сюди. Поставити треба сюди. В принципі, можна рожеві з синіми місцями поміняти, ну це вже від вашої фантазії залежить. І, в принципі, оце сюди ставиш. Ось що в нас виходить. Але воно тут провисає, тому треба взяти ось. Що? І ось що у нас виходить. Далі ми беремо нашу подушку. Я взяла таку подушку, не таку, як там, наприклад, Веми, бо я щось не знайшла ні однієї. Ну, взяла таку, це теж на подушку таку велику схоже. І ставимо ми їх на фіолетові і на... Зараз треба дуже добре притиснути. І на таку рожеву. Ось так воно повинно виглядати у вас. Потім, ой, я не тут неправильно трішки зробила, але в принципі так теж непогано буде. Я неправильною стороною його вліпила. Повинно воно у вас виглядати Ось так. Трішки я помилилась. І щоб цього всього не було, бо так, ну я ж казала, що мені так не дуже подобається. Якщо вам подобається робити так, як вам здається краще, то я тут закривала. Ой. Треба краще відліпити, бо не дуже зручно. Виходить не дуже добре, але думаю, все одно. Ну і ставити. Ну, я поставлю зараз ось так, тим, яким більше подобається, так, щоб теж було добре. Ось, потім ми беремо рожеву. Ну, в принципі, оці стекляшки, і оце все може бути любого кольору, якого ви хочете. Це ваша фантазія. В мене це таке прозрачно синє, а це рожеве. І ще можна, щоб тут не було видно, можна поставити таку пластинку, білу, наприклад, а можна і якусь іншу, рожеву, наприклад. А я поставлю таку штуку. І, в принципі, Стефані буде комфортно спати. Якщо у вас є такі деталі, є цей набор, ми зараз проекспериментуємо, як буде дивитися це ось так воно разом. Зараз ми візьмемо, наприклад, цю деталь. Чому б ой і ні. Ставимо на один із цих краєчків. І, наприклад, ну ось. І, наприклад, це можна прицепити. Ага. Так, треба трішки подумати. Наприклад, ось так. Хай воно буде виступати, в мене зараз в цей час нема. В принципі, можна прицепити це і сюди. Але іншими деталями, наприклад, таких, бо в мене зараз не тут деталі. І, в принципі, тут наша Стефані може спати. А де гітара? Гітара, а. Ось. Думаю, вам сподобалось. Всім пока-пока. З вами була Дар'я Герасимчук. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.